Мастриня Ольга Киричек у нас в гостях і будемо робити чудових зайчиків. Оля, добрий день. Добрий день. Ми раді вас вітати знову в нашій студії з новими іграшками. Ви принесли їх до нас багато, ось такі чудові зайчики, у кожного тепер є нагода і собі зробити ось такого чудового, такого казкового зайчика. І перш ніж ми почнемо роботу, хочу показати те, що ви до нас принесли. Наприклад, ось ця книжка взагалі мене вразила. Якщо хтось планує, так, зробити для своєї дитини, то да. мабуть у наступних ефірах ви розкажете. Розкажу. Взагалі, чи довго робити таку красу? Ну, В залежності того, що Ви хочете платити таку книжку, в принципі, за 4-5 за днів зробити можна. Так, можна. Ви самі придумаєте да. таку красу, так? Да, І для дитини, сама. Така м'якенька іграшка. Саме, Саме ну, да, так. Для самих маленьких діток фактури, Микнасті. все. Так, Саме... таке гарне, різнокольорове. І все можна так, із такого м'якого матеріалу зроблено, так? Mm -hmm. фліса, з фліса. Зділена з флісу, з м'якого матеріалу, який можна м'яти, стирати. Вона ще й тепленька. Mm -hmm. Так, ну а тепер розказуйте, як робити ж зайчика? З чого почнемо? Їх так багато і з цього боку, і з того боку. Сьогодні ми будемо робити зайчиків із ткані. Ось такий буде у нас. Вот такие, так? Да, вот такой будет зайчик у нас. Значит, начинаем мы всегда с того, что выкройка у нас мы ее переводим на ткани. То есть выкройка у нас только тельце и ушко. Вот мы переводим на ткань. Я уже перевела. У вас Даша будет ушко, а у меня тельце. И получается по контуру того, что мы перевели. Обшиваємо нашого зайку. Будемо шити. Потім вивертати. так? Яким ми будемо користуватися швом? Швом вперед іголка, назад іголка, кому. Подяк, так? Угу. Лише б це було дуже охайно, щоб ну, можна. Да, було вивертати. Желательно, щоб вони були не слишком стіжки, щоб в основному вони йшли ровно по лінії. Ні буде, ні. Так, це в мене буде одне вушко, так? Це да, потім... одне вушко, а, і вторе точно так же треба буде шити дві детальки друг у другу. Так, тож будемо шити. У нас сьогодні буде такий веселий зайчик. Так, от у нас принесли да. біленьких і такого жовтенького. А сьогодні у нас буде. Такий фіолетовий ще й в Крапочку. Дуже яскравий і дуже гарний. Так. Взагалі, Олю, ви втілення такої ділової сучасної жінки. Ви встигаєте і синочка так, дома порати, і да. жити, і працювати, і до нас приходити на ефіри, знаходити час. Тож ми завжди раді. Я дуже рада к вам приходити. показывать мастер-классы тем более э, мне пишут люди они по этим мастер-классам даже делают игрушки что у них получается показывают так и могут все выходить конечно все что сделано с любовью с добротой всегда все получается так тоже мы шием в ушку Виклійки мають бути дуже прості так, для цього зайчика. Можна да, сильно не малювати. Тут, да, тут в основному полуавал трохи срізаний. І все. Так, і включаємо трошечки фантазію, і в нас буде зайчик. До речі, у нас тут також є жовто блакитний Так, да. потішили нас. Такий патріотичний зайчик. Зайчик патріот. Половинка вушка вже є, у вас вже готове тілься майже, так? Практично. Так. Яку тканину треба вибирати людям, які перший раз будуть шити цього зайчика? Якщо перший раз, то обов'язково фліс. Угу. Це ось цей біленький пухнастий. Да, так, біленький, пушистий. Він не крошиться, з ними легко працювати. І виходить дуже м'який. Хороші зайки. Ну, ми з вами в вправній майстрині, тож ми шиємо сьогодні з тканини, яка може посипатися. Ну, звісно, Даша. Я ж у вас не перший раз вже надзвичайно. Так, такі зайчики будуть радувати не лише дітей, а кожного мешканця квартири, певно. Да. Так. Взагалі дуже добре, що ви, наприклад, для своєї дитини ви робите іграшки своїми руками, так? Ми бачимо, ось у нас ще є такі м'ячики. Вони ще й з дзвіночками. Да. Так. Така Звінят. ідея. Де вибирати ідею? Все ж таки самі придумайте. Чи дитина замовляє? Іноді ребенок щось просить, ну іноді хочеться самої зобразити щось, що приходить в голову. Читаєш, ходиш на всякі лекції, на мастер-класи, приходять так ты хочешь очень много делают то что именно люди хотят люди хотят тоже то, я хочу так мы вже готова вышку да вот мы обшили его теперь обрежем по контуру тепли mm -hmm. спочатку ми обрізаємо, а потім вивертаємо. нам не ці такі краї да Так. Тобто вот... так ми фіксуємо а, нашу і ніточку ми не, фіксуємо, ниточку. Ниточку ми не, не відриваємо. Ну, добре, що сказала, бо <рес> я вже хотіла це зробити. Тепер відрізаємо, так. Ой, наші зайчики неначе живі, вони не хочуть. Так, Не хочуть сидіти, хочуть до нових власників. Відрізаємо все зайвої і непотрібні і робимо наше вушко такої форми, якою воно має бути mm -hmm. загостреною. Так? Mm -hmm. Є. Що далі? І далі виворачуємо. Знімаємо голочки та вивертаємо. Yeah. Mm -hmm. Голочки. Радуш так на місце і поки вивертаємо. Вивернути в ушко складніше, ніж вивернути тільце. Да, Ушка ми, починає... да, ми починаємо вот з конца. Угу. То, з зашитого, так? Да, з зашитого угла і просовуємо через. Повністю, Потім знову ж паличкою будь-якою Так, да, Палочкой, іголочкою ми розрівнюємо всі наші убы. Обрізаємо то, що у нас Посипалося. посипалось. Слажуємо в 2 зайку. Угу. Ой, щоб, вушка щоб був у нас такий ефект, що вушко живе. Так. Да. І петельним швом. Просто фіксуємо это. Да, просто это фиксируем. Все, ушко оставляем пока. Mm -hmm. Нічого, тут не стреляет. Так, робом. Теперь терец. Терца мы набиваем халофамбером. Mm -hmm. Якщо в когось немає... Такою, наприклад, зараз майстриня якась mm. знайшла тканину, почала робити такого зайчика, в не неї немає такого матеріалу. Можна брати вату, якщо це перша, наприклад, іграшка. Так, вату можна взяти, але тварин її треба хорошенько розпушити. Mm. Да, one, да, розпушити і не сильно трамбувати, так. Yeah. Да, right. да, щоб вона не збила. Щоб була пахкенька іграшка. Yeah. Или можна там синтепон порезать на маленькие кусочки и, точно так же как бы синтепона. Ага. Mm Набили мы нашего зайку і тепер по краю проходимося. швом иголка вперед. А чим гарний саме ось цей матеріал, яким ви набиваєте іграшки? Його можна прати, він не зіб'ється як вата, так? Да, но это американ американский хлопок, он не сбивается, он хорошо держит структуру, не выгорает, то у него очень хорошо с этим. И вообще сами по себе ну, ткани красивые красивые расцветки. Э, ну, такие приятные. Но работать с ними чуть-чуть сложнее. Это уже для бежи досвідченных. Эти мячики також набыти. Это таким же так? Да, мячики тоже набиты халфайбером. Угу. Поки ви ще шиєте, розкажіть, от у нас тут такі мішечки стоять. Ви також їх принесли. Що це за такі мішечки з секретом? Це ароматичні саше, набиті вони халафабером або морською сурю, з додавленням лаванди, мяти, рози, хто чого хоче. Такое... А в зайчика за... можна також зашити? Обов'язково. В зайчика можна також зашити. Все. Mm -hmm. Ми сделали так. з... мешечок такий у нас. Да. Угу. Скрепили его і зашиваємо. Просто как бы. Угу. Вот. Так. Таким зашиваємо. Образом. Щоб те, що всередині ніяк не да. могло вибитися. Да. Вушка ми не набиваємо. Ні, пушки ми... Не набиваємо, мені у нас до просто них просто. Така полуничка вийшла. Так, да, похоже на клубничку. І нашу підставочку. Здіємося. Угу. Ще й підставочка є, щоб зайчики сиділи. Ну так, да, щоб і закрити місце. Угу. Її ми вирізаємо з якої тканини? З такої, щоб не сипалася. Обов'язково з те, що не сипалось, і та, що така е, жорстка. Це фетр? Это фетр, да. Ну не легкий фетер, а такой жесткий, не полушерстяной он у меня, акриловый. Да. Тут, тут, так? Угу. да? Так. И просто пришиваем. Да, швом Просто пришиваем коснові эту подставочку. Чи має значення? Чи буде видно, як ми шили? Чи взагалі це на смак? Ну, это да, это на вкус. Кому-то нравится, чтобы было видно именно швы, что они так считают, что это видно, что это ручная работа, что над ней працювали. Другим нравится, чтобы все было идеально и ничего не было видно, что как крепится, что как шьется. Ну, это все по вкусу человека. Так ось наш зайчик вже ми. має, так би мовити, ніжки, на яких да. він буде стояти. Пришили, нитку нітку затріплі. Посер стоїть. Тепер Даша, беремо ваше ушко. Угу. Два у нас пішка. Одне ви да. заготовили да, одне. Я ще раніше запрятую. Два ушка ми вместе. Складуємо і опять-таки пришиваємо. пришиваємо. Як зробити Две так, дружкі. щоб. Наприклад, от у вас пришиті вушка не видно ось ці стики, де вони пришиті, вони майстерні. Секрети, розкажіть? Це пришивається швом потайним швом. Угу. По ось у да. нас не видно, якщо Пришити. До да. речі, хвостика немає. Я зауважила, так. Ось така в нього. Без хвостика потеряв. Так, ось таке личко гарне і він жовто-блакитний. Да. Так. Да. Ви ще робите щічки ось цим біленьким. Як це робиться? Це это, это обична пудра, наша любимая пудру, женская. Вадними паличками делаем і, так? Да. і починаємо пришивати цим потаємним швом, яким ви сказали. Тобто потаємний шов це той, якого не видно. Ну, потрібно... тот, которого, да, не видно. Так, тобто будь-як потрібно старатися, щоб не було видно. Ну, желательно, якщо не требує задумка того, щоб шов було видно, то желательно, щоб, звісно, його видно не було. Шива. Ще ми можемо комбінувати тканину і тоді вушка в нас будуть да. різнокольорові. Ось, наприклад, котик зайчиків, так. Да. Угу. Ось ці, Дірненькі. що. У нас тут поряд зі мною. Ну, звісно, мені подобаються зайчики із фетру, фетр я взагалі люблю. Це мой любимий матеріал. І так. чим він взагалі зручний, що його не треба обметувати, так? Так. Да что его не надо выворачивать ничего, что все шлется. И ничего не сыпется, никаких путаных швов. Так ось наш зайчик уже набывает певных рис зайчик. Да. С ушками он уже похож на зайку. Взагалі такого зайчика можна робити будь-якої пори року. Да. Взимку можна на ялинку повісити. Так, да, сіреньких, біленьких. Так, влітку просто прикрасити свою оселю. Якщо да. ви зробили, ви щойно проділи нитку всередину. Да, Навіщо? Середину. Ну і для того, щоб більше закріпити ушки, І зараз ми будемо робити глазки. Угу. Тобто ми проділи всередину, щоб ніде не було вузликів. І все відрізаємо. Ні, ниточку ми не відрізаємо. Ми відрізаємо. Зараз да. ми будемо. Будемо робити личко. Першому зайчику. Да. Якщо він у нас такий різнокольоровий, личка буде погано видно. Чи нічого страшного? Ні, його буде хорошо видно. Так, да, достаточно хорошо. Так, да. беремо бісер. Маленький. Бісер. І... Так, це будуть очка. Да, вони також тут з бісером. Бо а -а -а. вони здавались намальованими. Здалеком. Так, ви відмічаєте фломастером місця. Так, да, де воно там ровненьке. Це той дивовижний фломастер, який, який зникає. Який зникає, да. так. Без нього нікуди. Так. так. Очка будут у нас поряд. Да, будут рядышком. Они такие более забавные получаются, когда маски mm -hmm. рядом. Продеваем. Так, робим очко. И еще мы будем вышивать носик. Да, все это закрепляем. Где-то приблизительно, так. где у вас будет носик. Угу. Ось такий у нас гарний зайчик виходить, залишається небагато часу, і ми майже вже його зробили. Показуйте ага. носик. Ми беремо носик. яку нитку. Це нитки муліне, у вони в три сложення. Ага. Ми натірчуємо треугольник, Це наш ага. носик, І так ротик. Так, намалювали і тепер втілюємо. Так, залишилася одна хвилинка, встигнемо вишити носик. Такі рекордні сроки, ви, мабуть, вдома робите їх повільніше. Чи все ж таки ні? Ні, вдома. Да, вдома роблю все медленні, тому що ну, у кожного свій біоритм. а тут же ж хочеться показати від початку до кінця. Так, звичайно, щоб що буду... усі спробували і у всіх вийшло. Ми шиємо носик. Як да. просто так ну, вишиваємо. Так, да, просто вишиваємо носик. Як вийде? Підлями. Угу. Так, знову нитку ми Проділи через зайку. Так, ось такий зайчик у нас вийшов. На жаль, ротик ми вже не встигаємо дошити, але покажіть так. всім, так нашим глядачам. Ось такий зайчик в нас вийшов. Тож творіть, експериментуйте і даруйте один одному. А також. Хочу ще на останок показати ось такі квіти. Якщо ви бажаєте зробити подарунок і не хочете, щоб квіти зав'яли, тож даруйте квіти з флісу, так, Олю? Да. Так. Тобто творіть, не бійтеся та даруйте один одному подарунки. Зразу ж після сюжету ми з вами будемо прощатися. Але дуже цікавий сюжет. Тож не перемикайте, до наступних зустрічей. Дивіться сюжет. Здравствуйте! Сегодня у нас с вами будет вроде обычное, но необычное блюдо – рис. Для того, чтобы рис у вас получился рассыпчатый, насыщенный, вкусный, мы сейчас с вами научимся его сделать. Что нам понадобится? Вот рис. Это рис мы используем в басмати. Это индийский сорт риса, считается лучшим из рисов. Вот такой вот конической формы, длинненький. Из специй нам понадобится вот, черная горчица вот такая шариками. Куркума. В Индии, допустим, ни, одно, ни одна трапеза не обходится без участия риса. Все они уже издревно его используют. Он, во-первых, для мозговой деятельности очень помогает. Ну, для организма, для желудка, очищения желудка используется рис. Поэтому, если мы будем его чаще у себя употреблять, для нашего здоровья будет это очень полезно. Самый лучший считается не шлифованный рис, вот басмати в частности тоже, видите такой цвет у него темненький, не беленький. Если чем белее рис, это что значит, что он отшлифован. С него убираются нужные нам клетчатка, все снимается, шлифуется. Это не, не, не есть хорошо. Рис у нас есть, специи у нас есть. Наверное, мы с вами уже перейдем нашей плитке чтобы его приготовить. Рис лучше всего готовить в толстостенной посуде, тогда у вас больше шансов, что он не пригорит. Для этого ну, используются или казанки толстые, или вот такие вот с таким дном кастрюли. Прежде чем его сварить, вначале его мы обжарим с вами. Чуть-чуть масла зайдем. Масло заливаем и должно оно очень сильно разогреться. Для этого нам наш показатель, такой лавровый лист, кидаем. Мы смотрим, как только лавровый лист почернеет, потемнеет, это значит, что масло готово уже наше. Такой лавровый лист. Масло нагрелось, мы это узнаем вот по нашему листику. Я думаю, его лучше нам убрать, чтобы он потом в рисе никому не попался. Мы его убираем. Теперь у нас есть такая удивительная специя, черная. Называется черная горчица. мы это закидываем с вами, жмем. Вы сейчас посмотрите, что она будет делать. Вот. Чтобы она не вылетала в кастрюле, мы его чуть-чуть вот так Попридерживаем буквально секунды. Иначе оно приобретает потом горечь. Как только горчица отстрелялась, мы закидываем рис и начинаем его прожаривать. Также мы чуть-чуть добавляем куркумы. Рис тогда приобретет такой желтоватый оттенок. Специи лучше не обжаривать. Их надо буквально там секунды обжарить, иначе они просто сгорают. И вся польза, которая должна была от них быть, наоборот, переходит в зло. Обжаривать его долго не надо. Вот мы смотрим, рис приобретает такой, начинает он тускнеть. Это значит, что он, в принципе, уже готов. Теперь такой вопрос, сколько заливать воды? Обычно где-то, ну если мы используем стакан риса, мы используем два стакана, два стакана воды. Так. так, мы заливаем водой и тщательно перемешиваем, иначе наши специи пристают. Когда заливаем кипяченой водой, специи могут пристать к дну. И тогда он получится пригореть. Вот. И как только мы перемешали, мы сразу его накрываем. Мы закрываем его крышкой, и мы его не должны тревожить 15 минут. Вначале температура такой средний огонь. Это минут 10. Она варится на среднем огне. Потом, кстати, время мы засекаем. Сейчас у нас ровно 4. Значит, то получается 10 минут она на среднем огне варится. Потом 5 минут на медленном огне. Главное, что при варке там, нельзя его во время процесса не открывать, не ни смотреть ничего. Вот 15 минут мы просто про него вообще забываем. Иначе, если мы будем его открывать, получится, что низ у нас проварится, а верх останется сырой. 15 минут прошло мы смотрим, что у нас с вами получилось. Давайте посмотрим. Вот такой вот рис, видите, получился. Рассыпчатый, не слипшийся, желтенький, видите. Как раз самое то, что надо. Настоящий рис для настоящих гурманов. Давайте выложим его на тарелочку, чтобы лучше было видно. На самом деле этот рис очень трудно испортить. Даже человек, который ну, очень далек от приготовления риса, имея такой рис, приготовит его всегда. Наш рис готов. Желаю вам приятного аппетита. Насладитесь этим вкусом. Всего хорошего.